Історія про відверте кохання, яке не знає жодних перешкод. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Фільм розпочинається із фотосесії учнів старшої школи для випускного альбому. Усі вони щасливі, що навчання у школі вже позаду, однак усі мають спогади, за якими будуть сумувати. Учні згадують спортивні змагання, вечірки з однокласниками та перші поцілунки, радість від зданих іспитів, а також дуже багато моментів, в яких вони дуркували, жартували одне над одним і відривалися, як дозволяла фантазія. Однак цього не скажеш про старшокласника Меттью Кідмана. Його шкільні роки були надзвичайно нудними, і він навіть не знає, про який спогад написати в анкеті. Меттью розуміє, що увесь час проводив за навчанням, за книгами та тестами, хоча, звичайно, як і більшість однолітків, мріяв про дівчину. Меттью з дитинства був націлений на політичну кар'єру, тому страшенно радіє, коли дізнається, що його прийняли до Джорджтаунського університету. Оскільки випускний уже не за горами, усіх учнів школи збирають у спортзалі, щоб обговорити деталі свята. Після того, як один з найпопулярніших учнів розповідає про програму заходу, директор нагадує, що є ще одна важлива справа, про яку варто почути, і запрошує до мікрофона Меттью. Виявляється, як президент класу хлопець відповідав за збір коштів для учня за обміном. Меттью розповідає, що їм вдалося зібрати двадцять п'ять тисяч доларів, аби провести на навчання до Сполучених Штатів талановитого студента із Камбоджі Самнанга. Хлопець, страшенно цьому радіючи, навіть відправив відеоповідомлення, в якому дякує за таку можливість, розповідає, як з нетерпінням він чекає на поїздку до Америки. Після зборів Меттью разом із своїми найкращими друзями Елі та Кліцом спостерігають за тим, як популярні учні школи веселяться та разом ідуть на пляж. Раптом Меттью пропонує і їм приєднатися до решти. Він каже, що вони у випускному класі, отож мають відриватися, а не сидіти за книгами. Оскільки друзі Меттью теж досить боязкі і соціально незграбні, вони не підтримують цю ідею. Тому хлопець біжить за однокласниками сам. Старшокласники мчать на пляж, порушуючи усі можливі правила. Оскільки Меттью їде останнім, поліцейський, що помітив підлітків, що мчать на шаленій швидкості, починає переслідувати саме його. Хлопець, який не звик до такого адреналіну, страшенно панікує і зрештою підрізає поліцейське авто, через що те потрапляє в аварію. За мить виявляється, що усе це було уявою Меттью. Злякавшись такого варіанту розвитку подій, хлопець передумує їхати на пляж, отож відправляється додому. Під'їхавши до будинку, Меттью помічає біля сусідів незнайому автівку. А зайшовши додому, хлопець бачить, що до батьків у гості завітали друзі. Вони вітають його із вступом, але Меттью зізнається, що ще не впевнений, чи зможе там навчатись. Платити за навчання родина не зможе, це надто дорого, а чи отримає він стипендію, поки що невідомо. Претендентів на неї дуже багато, тож зараз хлопець посилено працює над промовою, яка має вразити журі.
Ввечері Меттью йде викидати сміття і несподівано бачить біля незнайомої автівки привабливу дівчину. Хлопець втрачає дар мови і ледь не заривається носом у баки, не в змозі відвести погляд. Пізніше Меттью телефонує Еллі і розповідає йому про свою нову сусідку. Під час цієї розмови хлопець розуміє, що її кімната просто навпроти його вікна. За мить дівчина починає роздягатись, і шокований Меттью прощається із Еллі. Він, наче скам'янілий, починає витріщатись на сусідку, але раптом вона це помічає, і хлопець швидко ховається. Знову визирнувши у вікно, Меттью бачить, як дівчина наближається до його будинку і дзвонить у двері. Батьки кличуть Меттью, і він неохоче спускається вниз. Однак виявляється, що дівчина прийшла не скаржитись. Батьки хлопця кажуть, що її звати Деніель, і вона є племінницею місіс Кларк. Дівчина прийшла, аби попросити когось провести її екскурсію містечком, і Меттью відправляють із нею прогулятись. По дорозі хлопець почувається дуже ніяково, і зрештою Деніель заводить розмову про те, що Меттью бачив її оголеною. Аби, так би мовити, поквитатись, вона змушує хлопця роздягнутися просто посеред вулиці, після чого забирає його одяг і їде геть. Осоромлений хлопець бреде вулицею, прикриваючись надувним кругом. За кілька хвилин Деніель повертається і, сміючись, каже, що тепер вони квити. Меттью недовго ображається і, перевівши усе на жарт, пара мириться, і вони удвох ідуть в місцеве кафе. Там Деніель розповідає, що нещодавно пішла із роботи і приїхала сюди на якийсь час, аби спробувати щось нове. Меттью питає, чи є у Деніель хлопець, і вона відповідає заперечно. У свою чергу дівчина розпитує про життя Меттью у випускному класі, і хоча хлопець розповідає про те, як шалено відривається, Деніель швидко виводить його на чисту воду і дізнається, що він аутсайдер, який навіть ніколи не мав дівчини. Меттью і Деніель гарно проводять час, і, повернувшись додому, вони домовляються якось іще побачитись. Наступного дня у школі Еллі, що одержимий сексом і порнофільмами, не може заспокоїтись, не розуміючи, чому Меттью навіть не спробував переспати із гарячою сусідкою. Хлопець намагається виправдатись, говорячи, що там була не та обстановка, однак він все ж задумується, чому навіть не спробував хоча б поцілувати Деніель. Пізніше під час уроку Меттью помічає Деніель на вулиці. Дівчина киває йому, показуючи, аби він виходив. Чи не вперше Меттью втікає з уроку і їде розважатися із Деніель. Хлопець із дівчиною знаходять багато спільних інтересів і починають часто проводити час разом. Меттью багато чого розповідає про своє життя, і Деніель щиро подобається про це слухати. Котрогось дня дівчина підвозить Меттью до якогось будинку і проникає на територію. Не маючи вибору, хлопець біжить за нею і бачить, що Деніель збирається скупатися у чужому басейні. Хоча Меттью страшенно боїться порушувати правила, бачачи, як роздягається Деніель, і собі починає скидати одяг.
Плаваючи у басейні під зоряним небом, атмосфера ледь не підштовхує пару до поцілунку. Однак раптом Меттью бачить у вікні людей і розуміє, що господарем цього будинку є директор його школи. Меттью та Даніель швидко вшиваються, і чоловік помічає лише двох втікаючих підлітків. За кілька хвилин повністю мокра Даніель стукає в двері будинку Еллі, і коли той відчиняє, просить його дозволу погрітись. Доки Еллі та Кліц ошелешено дивляться на дівчину, не в змозі вимовити й слова, до них виходить Меттью і каже, що це жарт. Він знайомить друзів із своєю новою сусідкою і пропонує їм розважитись. Усі четверо вони йдуть на вечірку. Приваблива Даніель одразу привертає до себе увагу. Вона без проблем проводить хлопців на тусовку і раптом їх помічає один із популярних хлопців – Хантер. Доки він знайомиться із Даніель і пригощає її випивкою, друг Хантера відводить Меттью вбік і натякає, аби той пішов геть, мовляв, тут йому не місце. Меттью вже збирається повертатись додому, однак востаннє окинувши оком вечірку, він бачить, як усі веселяться, випивають, знайомляться і круто проводять час. Розуміючи, що йому не вистачає такого життя, хлопець вирішує ризикнути. Він біжить до Даніелі, несподівано цілує її на очах у присутніх. Дівчина відповідає йому взаємністю. Наступного дня щасливий і впевнений у собі Меттью приходить до школи. Там його зустрічає Еллі і терміново веде у шкільну радіорубку. Еллі просить усіх вийти і вмикає Меттью якесь відео. Це виявляється порно, в якому головну роль грає Даніель. Меттью не може в це повірити і вибігає з рубки. Еллі біжить за ним, переконуючи, що робота, про яку говорила дівчина, це зйомки у фільмах для дорослих. Меттью, намагаючись переварити побачене, їде додому. Коли він заходить у дім, то бачить, що до них зайшла Даніель. Вона мило спілкується із батьками Меттью, переглядаючи сімейні фото. Хлопець ніяк не може відійти від відео, яке побачив, тому що б не робила чи не казала Даніель, йому здається, що вона займається чимось непристойним. Не в змозі це витерпіти, Меттью біжить у свою кімнату. Даніель іде за ним, не розуміючи, що відбувається. Вона розпитує Меттью, чому він так дивно себе поводить, та хлопець нічого не може сказати, постійно уявляючи себе у ліжку з Даніель. Пізніше Меттью зустрічається із Еллі, і той дає кілька порад, як другу переспати із дівчиною. Користуючись цими вказівками, Меттью забирає Даніель на машині і по дорозі демонстративно її ігнорує. Він дає дівчині пляшку бурбону із наміром її споїти, а ще він постійно до неї торкається, аби показати своє бажання. Меттью приїжджає до дешевого мотелю і пропонує зняти там номер. Даніель починає розуміти, що хлопець дізнався про її минуле, отож починає підігрувати. Вона роздягається і починає спокушати Меттью, пропонуючи себе у сексуальному плані. Спостерігаючи за цим, Меттью починає відчувати себе жахливо і питає, для чого Даніель це робить. Дівчина каже, що Меттью саме ж цього й хотів – переспати з порноакторкою в дешевому готелі. Зрештою, дівчина зупиняється і каже, що була про нього кращої думки. Вона втікає з готелю зі сльозами, розриваючи їхні стосунки із Меттью.
У наступні дні Меттью проводить час із друзями, однак думками він постійно повертається до Деніель. Він сильно за нею сумує і згадує час, проведений разом. Зрештою, хлопець не витримує і йде до Деніель додому. Він вибачається за свою поведінку і намагається помиритися із дівчиною. Однак раптом Меттью перериває якийсь хлопець, що виходить із кімнати. Побачивши підкаченого високого незнайомця, Меттью ніяковіє, а Деніель просить поговорити іншим разом. Меттью виходить із будинку і одразу за ним на перекур іде той хлопець. Він представляється, говорячи, що його звати Келлі. Він каже, що вони із Деніель ідуть розважитись, і запрошує Меттью з ними. Хлопець погоджується, і вони утрьох приїжджають у стриптиз-клуб. Сівши за столик і розговорившись, Меттью дізнається, що Келлі – колишній продюсер, а також колишній хлопець Деніель. Бажаючи показати, що він теж крутий, Меттью замовляє випивку, а потім просить у Келлі сигару. Така поведінка хлопця починає дратувати Деніель, і вона відходить у вбиральню. У цю мить Меттью помічає друга свого батька, містера Петерсона. Келлі одразу кличе чоловіка до них, і Меттью та Петерсон почуваються дуже ніяково через зустріч у такому місці. Келлі ще й наполягає, аби Петерсон пригостив Меттью танцем, бо хлопець тут уперше. Зрештою, вони удвох ніяково та беззмістовно розмовляють про життя, доки на їхніх колінах труться стриптизерки. Наступного дня Меттью розповідає про усе це друзям, і Елі з цікавістю розпитує про найменші деталі. А під час цього на уроці показують досить примітивний та банальний фільм про сексуальне виховання. Вийшовши після уроку на вулицю, Меттью помічає Келлі, який запрошує старшокласниць знятись у фільмі. Помітивши хлопців, Келлі радо із ними вітається і намагається допомогти їм крутіше виглядати в очах дівчат. Він розповідає про те, як круто вони із Меттью відірвалися вчора в клубі, а потім, витягнувши нібито із кишені Кліца травичку, каже, що у цього хлопця вона найкраща. Пізніше Меттью їде в банк, аби заповнити усі необхідні документи перед приїздом Самнанга, і Келлі йде із ним. Меттью розповідає, що він назбирав двадцять п'ять тисяч доларів, аби привезти до Штатів геніального хлопця із Камбоджі. Касирка Джинні питає Меттью, хто із ним прийшов, і аби не було зайвих питань, хлопець каже, що це його керівник, містер Селінджер. Келлі не втрачає можливості і починає фліртувати із Джинні. Меттью дивує те, наскільки легко це йому вдається. Трохи пізніше Меттью бачить, як Даніель та Келлі вантажать у машину речі. Хлопець вибігає на вулицю, не розуміючи, що відбувається. З'ясовується, що Даніель вирішила повернутись до колишньої роботи і разом із Келлі їде у Лас-Вегас. Дівчина вважає, що від минулого не втекти, отож передумала пробувати щось нове. Після того, як Даніель їде, Меттью не може знайти собі місця і звинувачує у всьому себе. Він злиться, що послухав Елі і повіз Даніель у мотель. Зрештою, хлопець вирішує усе виправити, і разом із Елі та Кліцом вони їдуть у Лас-Вегас на фестиваль дорослих фільмів. Елі та Кліц перебувають в неймовірному захваті від побаченого, а от Меттью лише намагається знайти Даніель.
Зрештою, він помічає дівчину на сцені і біжить туди, пробиваючись крізь юрбу фанатів. Меттью починає її кликати. Він вибачається за усе і каже, що Даніель – це найкраще, що було у його житті. Не бажаючи слухати хлопця, Даніель сходить зі сцени і йде за куліси. По дорозі її помічає продюсер на ім'я Х'юго, що є давнім конкурентом Келлі. Він вкотре пропонує Даніель працювати з ним. Х'юго каже, що кар'єра Даніель тільки починається, і з ним вона досягне більших висот. Цю розмову перериває Келлі, отож Х'юго йде. Даніель все ж поспішає до гримерки, а Келлі, помітивши Меттью, забирає його із собою. Хлопці виходять у коридор, і раптом Келлі починає кричати на Меттью. Він погрожує йому і наказує облишити Даніель. Келлі наполягає, аби Меттью не втручався у його справи і не відмовляв Даніель від зйомок. Тим часом Еллі та Кліц, чекаючи Меттью, знайомляться із привабливою дівчиною, представляючись продюсерами. Це помічає її хлопець на прізвисько Бик, однак дівчина каже, що ці двоє пообіцяли їй роль у фільмі. Бик пом'якшується і навіть дозволяє хлопцям помацати його дівчину за груди, аби оцінити її принади. Та під час цього випадково з'ясовується, що Кліц і Елі ніякі не продюсери, а звичайні школярі. Друзі кидаються втікати, і їм ледь вдається відірватися від розлюченого качка. Меттью йде за ними до виходу, але в останню мить підбігає до Даніель. Він каже, що дівчина краща за усе це, після чого йде, вклавши їй в руку малюнок, який вона намалювала під час їхньої першої зустрічі. Повернувшись додому, Меттью, як завжди, сидить за своєю промовою. Раптом у його кімнату заходить Даніель і пропонує Меттью підкинути його до школи. Радіючи, що дівчина йому таки пробачила та ще й покинула порно, Меттью запрошує її піти разом на випускний, і Даніель відповідає згодою. Трохи пізніше під час уроку у клас вривається розлючений Келлі. Він наказує Меттью встати і витягає його з кабінету просто перед усіма. Келлі кудись везе хлопця і каже, що відмова Даніель зніматися у фільмі коштувала йому тридцять тисяч доларів. Меттью пропонує, аби вони із Даніель віддали ці гроші частинами. Вони влаштуються на роботу і погасять борг, однак Келлі такий варіант не влаштовує. Відвізши Меттью кудись за місто, він б'є його, але потім, заспокоївшись, Келлі каже, що Меттью може для нього дещо зробити. Він дає хлопцю пігулку, аби його обличчя не розпухло після побиття, а потім починає розказувати, що колись вони із Х'юго були партнерами. Однак якось Келлі розповів йому свою ідею для зйомки, і Х'юго зняв такий фільм за його спиною, отримавши потім за нього нагороду. Келлі приводить Меттью до будинку Х'юго і наполягає, аби він допоміг йому вкрасти цю нагороду. Не маючи вибору, Меттью погоджується, і хлопці проникають до будинку. Коли вони розходяться, аби швидше все обшукати, Келлі нишком виходить із будинку і викликає поліцію, повідомляючи про пограбування.
Меттью ж знаходить статуетку та в ту мить, як він її бере, його помічає Х'юго. Хлопець кидається втікати, і Х'юго наказує своєму папузі наздогнати злодія. Пташка кидається за Меттью, і той, ледь вискочивши із будинку, бачить, як Келлі їде геть. За мить починають наближатися поліцейські автівки, і Меттью ледь встигає сховатись, зіскочивши у якусь прірву. Звідти його забирають Кліц, Елі та Даніель. Вони поспішають, адже Меттью вже запізнюється на зустріч із представниками університету. Кліц пропонує другу ще раз прорепетирувати промову, доки вони їдуть, однак Меттью розуміє, що з ним щось не те. Тоді виявляється, що Келлі обдурив Меттью і насправді дав йому екстазі. Даніель намагається заспокоїти хлопця і просить якомога менше із кимось говорити, аби усе не зіпсувати. Коли вони удвох з'являються на заході, Меттью одразу привертає на себе увагу. Він веде себе аж надто розкуто і не дуже адекватно, і Даніель не вдається його втихомирити. Під час промов інших кандидатів Меттью не може стриматись і постійно усіх відволікає. Коли ж він сам виходить на сцену, то не може нічого прочитати із своїх записів. Зрештою, хлопець викидає нотатки і починає говорити від себе. Він видає досить сентиментальну промову, розповідаючи про те, як важливо цінувати те, що дійсно любиш. Хоча цим виступом Меттью здобуває ще більшу прихильність Даніель, отримати стипендію йому не вдається. Спостерігаючи за тим, як місце у коледжі віддають іншому, Меттью сильно засмучується. Наступного дня Меттью йде в банк, аби закрити рахунок для Самнанга. Однак касирка каже, що він вже закритий, напередодні прийшов містер Селінджер і зняв гроші. Меттью розуміє, що це був Келлі, який таким чином вирішив забрати борг. Він розповідає, що насправді сталося, і злиться на Джині, що вона навіть не перевірила документи Келлі. Жінка теж накидається на Меттью, адже він її обдурив, сказавши, що той чоловік його куратор. Меттью благає Джинні нікому про це не розповідати, аби його не вигнали зі школи, і обіцяє повернути гроші. Касирка дає йому час до понеділка. Засмучений і розбитий Меттью йде до Даніель. Він розповідає про усе, і пара починає думати, де взяти гроші. Зрештою, вони вирішують зняти порнофільм на випускному вечорі і задорого його продати. Меттью просить допомоги у Елі та Кліца, і, трохи повагавшись, хлопці все ж погоджуються допомогти у зйомках та продюсуванні. Даніель телефонує до своїх подруг, і вони прилітають, аби знятися у фільмі. Потім дівчина разом із Меттью йдуть до Х'юго і домовляються про продаж фільму. Той обіцяє заплатити двадцять п'ять тисяч доларів, якщо фільм дійсно буде класним. У день випускного Меттью, Елі та Кліц беруть Даніель та її подруг із собою на свято. Коли один із вчителів помічає їхні камери, вони кажуть, що будуть знімати відео для шкільного репортажу. Друзі розходяться, аби знайти акторів для майбутнього фільму, та це виявляється досить просто. Привабливі дівчата одразу привертають увагу старшокласників і ті самі підходять, аби познайомитись. Коли хлопці питають про це Меттью, він пропонує їм ще й роль у фільмі.
Елі та Кліц облаштовують один із кабінетів для зйомок. Коли туди приходять старшокласники, вони шокуються, побачивши оголених дівчат. Їх одразу вводять в курс справи і починається підготовка. Доки Елі із Кліцом знімають різні сцени, Меттью залишається з Даніель у залі. Вони танцюють, і дівчина дякує за цей вечір. Вона каже, що ще ніколи не була на випускному. Через деякий час до Меттью підходить друг і каже, що у них проблеми. Виявляється, популярний у школі Дерек виявився зовсім не секс-гігантом, і у нього нічого не виходить. Оскільки Дерек мав зніматися в основному епізоді, це ставить під загрозу увесь фільм. Меттью каже, що їм треба терміново знайти актора, однак хлопці взагалі не знають, кому це запропонувати. Трохи подумавши, Меттью каже, що він сам зіграє у цьому епізоді. Він рішуче йде в гримерку і роздягається. Меттью виходить на знімальний майданчик і лягає на ліжко. У цю мить відчиняються двері і в кабінет заходить вчитель. Він починає кричати, побачивши оголених дівчат, і усіх виганяти. За мить з'ясовується, що це знову була уява Меттью, і він все ще стоїть у гримерці. Хлопець намагається налаштуватися на зйомку і раптом помічає слід від помади Даніель на своїй руці. Розуміючи, що він не може цього зробити, перебуваючи в стосунках із Даніель, Меттью виходить до друзів і каже, що зйомку, мабуть, треба відмінити. Раптом боязкий і сором'язливий Кліц каже, що він зніметься у фільмі. Знайшовши у собі сміливість, хлопець нарешті наважується вийти із тіні, і це йому приносить неабияке задоволення. Після успішних зйомок щасливі друзі вирішують святкувати в лімузині, катаючись вечірнім містом. Гарно провівши вечір, Еллі та Кліц йдуть разом із подругами Даніель, а от дівчина разом із Меттью залишаються наодинці. У цей вечір пара вперше займається коханням. Під ранок Меттью повертається додому і йому в паніці телефонує Еллі. Він каже, що не знає, як так сталося, але касету із їхнім фільмом вкрали, він все обшукав і її ніде немає. Меттью заходить в дім і бачить там директора школи містера Саймона і Келлі, що тримає їхню касету. Батьки кажуть хлопцю, що їм треба поговорити, але Келлі просить кілька хвилин наодинці із Меттью. Коли всі виходять, Келлі починає погрожувати, що покаже вміст цієї касети батькам Меттью. Хлопець каже, що вони співпрацюють із Х'юго, отож в разі чого саме він буде розбиратися із Келлі. Тоді Келлі починає вимагати грошову частину Меттью, але той каже, що нічого йому не дасть, це гроші Самнанга, який, до речі, теж Келлі і вкрав. Тоді Келлі гукає дорослих до кімнати і при всіх вмикає запис. Однак щойно починається відео, стає зрозуміло, що підлітки насправді зняли не порно, а сучасний прогресивний фільм про сексуальне виховання. Подруги Даніель виступили у ролі вчителів, розказуючи, як і що правильно робити, чого варто уникати, як себе захистити і таке інше. Спочатку дорослі скептично ставляться до фільму, однак у процесі перегляду вони розуміють, що це може здобути популярність, адже усе розказано доступними для сучасних підлітків словами і знято у досить цікавій подачі. Знову зазнавши невдачі у спробі зруйнувати життя Меттью, Келлі нарешті визнає поразку.
Зрештою, фільм і справді здобуває неабияку популярність. Х'юго та Меттью починають заробляти шалені кошти. Завдяки цьому Меттью купує автівку та оплачує своє навчання в університеті. Він, звісно, не забуває про Самнанга, і той успішно прилітає на навчання до С Ш А. Еллі стає успішним кінорежисером. Кліц вступає до коледжу і одразу здобуває там популярність через свою сцену у фільмі. Меттью котрогось дня присилає Келлі розкішні сигари в подарунок, покладаючи край їхньому суперництву. Щодо Даніель, то пара продовжує зустрічатись, і дівчина навіть переїжджає разом із Меттью до Вашингтона. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!